SlavaUkraini! Слава! Слава нації!
У кожного своя вишиванка, у кожного своя історія. Але цього дня всі зібралися на одній вулиці, щоб сказати: ми є, ми разом. Без сцени, але з тисячами поглядів, без мікрофонів, але з сильним голосом. Українці Торонто вийшли на вулицю Блур не святкувати, а нагадувати про себе, про Україну, про культуру, яка жива. Хода з нагоди Дня вишиванки – ініціатива української громади, яку вже традиційно організовує Конгрес українців Canada, відділ Торонто. Цьогоріч вулицею пройшлися сотні людей – від наймолодших до найстарших.
Але без досліджень ми знаємо, що вишиванка – це любов. Це любов мами до своїх дітей, яким вона вишивала сорочки. Це любов нареченої до нареченого. Це любов дружини до чоловіка. Це любов бабусі до своїх дітей, до своїх внуків. Вишиванка – це оберіг для нас.
До ходи долучилися і представники місцевої влади. Серед них депутат парламенту Canada Карім Бардізі, який представляє округ Паркдейл Хай Парк, де й відбувалася хода.
This is an incredible celebration. We have people here who have been in Canada for 2 weeks. And we have people who have been in Canada for 20, 30, 50 years. We have Ukrainians, we have Ukrainian Canadians, and we have people who are rediscovering their Ukrainian heritage. We see Ukrainian flags, Canadian flags. We have this multi-generational event. If anyone thinks that Ukrainian culture is dead, listen to Zlata's song. Look around. We know through history there's a playbook that the best way to keep a people down, the best way to deny a culture, a country, is to take away its language and the things that it cherishes.
Президент КУК Торонто Петро Штурин наголошує, такі події не лише підтримують дух громади, а й зміцнюють її позицію в багатокультурному середовищі Canada.
День вишиванки, вишивана парада в Торонті. Понад 3000 людей зійшлися разом відмітити, посвяткувати нашу вишиванку, з'єднатися з Україною і показати Торонтові і цілому світі, що Торонто, українці в Торонті стоять з Україною і будемо працювати, співпрацювати до перемоги України.
З Днем вишиванки!
За степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.